Ой, у лузі червона калина похилилася.
Це відео лідер українського гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк виклав у себе в інстаграмі двадцять сьомого лютого. Заспівав пісню під час патрулювання Києва на Софійській площі. Відео почали поширювати українці на своїх сторінках у соцмережах. А згодом пісня стала популярною за кордоном. Після того, як африканський виконавець Девід Скотт написав до відео Андрія Хливнюка нове аранжування. В Ютубі колаборацію переглянули більше семи мільйонів людей.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Згодом спільний трек з вокалом Андрія Хливнюка створив британський рок-гурт Pink Floyd. Він став першою новою роботою гурту за двадцять вісім років.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А нещодавно «Ой у лузі червона калина» вімкнули під час богослужіння у Варшаві. Автор першої версії цієї пісні Степан Чарнецький народився в селі Шманьківці на Тернопільщині. На його честь назвали центральну вулицю села. У школі на цій вулиці облаштували куточок, присвячений Степану Чарнецькому. Фото, які тут є, збирав учитель музики Мстислав Гуменюк. Каже, ці знімки скопіював у доньки Степана Чарнецького Олександри. Вона розповіла йому, яким був батько.
Вільна людина, незалежна, він, от е, згадують про нього так, що, що він вечором міг йти Львовом і на повний голос співати українські пісні.
Пісню «Ой у лузі червона калина» Чарнецький написав у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, розповідає Мстислав Гуменюк. За його словами, вона була створена для постановки трагедії Василя Пачовського «Сонце руїни».
Коли був організований вже <clears throat> Галицький театр «Руська бесіда», от він вже зарився там фактично там в спідницях цих артисток і так далі, так образно говорячи. От він весь був в театрі. І пізніше став режисером цього театру. Якраз пригадує сам Чарнецький, вона була створена на основі козацької пісні «Розлилися круті бережечки».
А це відео відзняте у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Так відбувався перший фестиваль, названий на честь пісні Степана Чарнецького «Червона калина». Він відбувається щороку й досі, розповідає Мстислав Гуменюк. За його словами, перший захід приурочили до дня народження Степана Чарнецького. На цих кадрах донька поета Олександра висаджує калину біля пам'ятника батькові.
На цей фестиваль тоді прийшли декілька тисяч людей, каже Мстислав Гуменюк. Пригадує, Олександра не могла стримати сліз, коли побачила, як вшановують її батька.
Вона стояла в вікні, просто плакала. Тому що вона бачила з вікна, як по центральній дорозі йдуть колони просто. Колони демонстрантів з синьо-жовтими прапорами, там із піснями.
Будинок, де народився поет, не зберігся. На його місці збудували новий. Також поблизу звели храм на місці того, де колись служив батько Степана, розповів священник Володимир Лижечко. Чоловік каже, в селі й досі пам'ятають та шанують і Степана Чарнецького, і його пісню.
З'їжджаються на е, футбольному полі. Наше село співало вже давно цю пісню. Заспівала наша Україна і заспівав весь світ. Тому що це пісня голосу свободи. Я думаю, що у кожного нашого захисника в Україні оця пісня в серці є. І ця пісня тримає Україну. На цій пісні ми переможемо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.